Знімаю відео. Ось паяльник. Взагалі нічого не плавить. 34 вата, 35. Температура була раніше 200, тепер впала. Зараз я включу на вольти, 210 вольт. Ото маємо 210 вольт, 35 і менше ватт. Включив до термопару до самого цього, приложив, припой не плавиться. Ні цей, ні китайський, ні цей во совєтський, що в мене є. Температура була спочатку, коли було 215, теж менше, певно, ампераж упав. Було 200, тепер 150, коротше, до 200 градусів, саме було до 262. То я поставив такого. Якось так. Получається, залежно від розетки, мені має прийти син китайський паяльник з регулюванням, подивився, як він буде працювати. В селі він паяв нормально, в селі було 230-240. Я в селі живу біля трансформатора. Тут, в місті, навантаження, будинок п'ятиповерховий. Якось такий геморой. Лайки, коменти, підписки.